Вітаю на каналі Серіалівка. У цьому відео я детально вам розповім, що було у першому сезоні серіалу «Хлопці», якщо ви забули, що було раніше. А якщо ви хочете ознайомитись з цим серіалом, то у мене вже є на нього огляд. Попереджаю, що імена героїв можуть відрізнятися, залежно від перекладу. Історія починається з того, що звичайний працівник магазину Г'юї Кемпбелл після зміни зустрічається зі своєю дівчиною Робін. Вони добре спілкуються, як раптом від дівчини залишаються лише одні руки, оскільки повз неї пробіжав супергерой поїзд. Після похорону він заявляє, що йому шкода, але він гнався за грабіжником. Г'юї чіпляє така заява, ще більше його обурює, коли адвокат компанії ВОТ, якій належить команда «Сімка», пропонує хлопцю гроші у якості морального відшкодування та просить підписати угоду про нерозголошення. Він дуже сердиться, але обіцяє подумати, хоча потім на нього тисне батько, але Г'юї вважає, що Робін вбили. В цей час у штаті Айова Енні Дженюері з прізвиськом Зіронька проходить кастинг у команду елітних супергероїв «Сімка» та дуже радіє, коли її затверджують. Натовп одразу її зустрічає бурхливими оплесками перед презентацією. Глибина представляє Зіроньку як заміну іншого супергероя-ліхтарника. Все проходить чудово, але потім наодинці у вежі чоловік схиляє дівчину до орального сексу. Боячись, що її можуть виключити з команди, вона це робить. Г'юї намагається впоратись зі своїми почуттями. Раптом до нього звертається незнайомець. Він каже, що з Ф Б Р, налаштований проти суперів, та пропонує допомогу. Вони відвідують секретний клуб, де відпочивають супери. М'ясник показує кадри з камер спостереження, на яких поїзд сміється над смертю Робін. Також він розповідає, що хлопець не міг тоді бігти за грабіжниками та пропонує взяти гроші від ВОТ і попросити вибачень від поїзда, щоб його впустили до вежі, де він зможе залишити жучок. Віце-президентка ВОТ наполегливо пропонує меру Балтімора контракт щодо супергероя. Чоловік хоче зменшити ціну і тому обіцяє всім розповісти про деякий препарат В. У центральному парку Енні випадково зустрічає Г'юї. Вони добре спілкуються та мотивують один одного впоратись зі своїми проблемами. Тому пізніше хлопець погоджується на ідею Бучера, а Зіронька відвідує перші збори з командою Сімки. Г'юї приймає нещирі вибачення поїзда, а потім у туалеті достає жучок, але він випадає, і це помічає Прозорий. Він стежить за хлопцем і б'є його, щоб дізнатись відповіді. Раптом на допомогу приходить м'ясник. Вони довго б'ються разом удвох, а потім Г'юї вирубає супера за допомогою струма. М'ясник пропонує забрати його з собою та зізнається, що він не федерал. Літак мера Балтімора знищує патріот.
Г'юї та м'ясник відвозять Прозорого до його знайомого, французика, щоб той допоміг з ним розібратись. Вони поміщають Прозорого у будівлю, де блокується сигнал з його чіпа, щоб його ніхто не зміг знайти, та садять у клітку, яка при дотику випускає струм. Вони думають, що супера треба вбити, оскільки він бачив їхнє обличчя, але Г'юї це не подобається. Медлін дізнається, що патріот спалив літак мера та сварить його, хоча він запевняє, що хотів захистити жінку. Зіроньку відправляють на перше завдання. Вона сердиться, що її напарником став Глибина, але обіцяє йому, що більше ніколи не дасть себе образити. Потім вона дуже дивується, що під час завдання їх знімала ціла команда. Г'юї намагається дізнатись від Прозорого, що він знає про поїзда та куди той біг, коли збив Робін. Але той не збирається нічого розповідати та лише насміхається над людьми, які не мають суперздібностей. У розмові з сенатором Медлін наполягає, що супери мають бути найняті в армію С Ш А, але той впевнений, що це погана ідея, тому пізніше жінка до нього підсилає супера, який може перетворюватись на іншу людину. Вони роблять провокативні фото та шантажують сенатора. Патріот налаштований знайти Прозорого, а до французика приходить ідея засунути бомбу у пряму кишку супера. Тоді хлопець розповідає, що поїзд біг до своєї дівчини, Пазористої лапки. Він обіцяє, що розповість все, аби його не вбивали. Але раптом французик помічає, що недалеко від них патріот, у якого суперслух. Щоб його відволікти, вони проводять потужний вибух в іншому місці. Прозорому вдається втекти з клітки. Г'юї благає його повернутись, бо не хоче вбивати. Якраз відбувається вибух, патріот улітає. Г'юї відпускає Прозорого, але одразу вирішує його підірвати. М'ясник і французик збирають залишки Прозорого та поміщають їх у цинкову скриню. Медлін хоче змінити костюм зіроньки на більш відвертий. Вона проти, але не має вибору. М'ясник приходить до старого знайомого та запрошує до своєї команди. Він каже, що у нього є зачіпка на всіх суперів. Марвін неохоче погоджується, коли дізнається про вбивство Прозорого. Але коли бачить французика, дуже сердиться та потім погоджується залишити ворожнечу. Хлопці починають стежити за пазористою лапкою. Г'юї та ММ під виглядом працівників приходять до дівчини та встановлюють спостереження за нею всередині квартири. Раптом вони зіштовхуються з поїздом, і Г'юї дуже злить, що той його навіть не впізнав. Пізніше поїзд скаржиться дівчині, що боїться перегон з іншим надшвидкісним супером, і якщо він програє, то його виженуть сімки, тому він запитує, де препарат В.
Пам'ятаєш минулий раз?
Last time's not gonna happen.
Таке вже не повториться. Я все контролюю.
Ти промчав крізь дівчину, любий.
Не назвала б це контролем. Це слизька дорога, повір мені.
Але хлопець стоїть на своєму, і вона дає йому декілька ампул. Хлопці хочуть заволодіти зразками, тому наступного дня приїжджають на перегони. Французик обшукує речі поїзда, а Г'юї впізнає Енні у вигляді зіроньки та запрошує її випити пива. Вона жаліється, що робота її мрії виявилась не такою, як вона хотіла, але піти поки не готова. Поїзд перемагає, і після перегонів хлопці їдуть до пазористої лапки. Вона дуже ображена, бо поїзд в інтерв'ю сказав, що вільний до стосунків. Тому від злості вона приймає препарат В і стає ще сильнішою. Потім до неї приходить орендодавець, вона займається з ним сексом та випадково вбиває. М'ясник і французик приходять до неї, щоб шантажувати. Патріот показує Медлін цинкову скриню, через яку не може бачити. Усередині неї залишки прозорого та напис «Йдемо за вами».
Нам щойно оголосили війну.
Бутчер згадує свою дружину, а потім передивляється запис, на якому її видно востаннє, перед тим, як вона зникла. Пізніше він звертається до знайомої та показує фото, на якому поїзд приймає незрозумілу суміш, і таким не місце в обороні С Ш А, але жінка наполягає, що їй необхідний зразок. Хлопці вже тривалий час стежать за китайським кварталом, на який їм вказала пазориста лапка. Вони помічають таємну кімнату за магазином. Поки всі шукають суміш, французик бачить замкнену дівчину. Він її випускає. Тоді вона кидається на охоронців, а потім тікає. Хлопці приходять до висновку, що дівчина була піддослідною. Поїзд розуміє, що місце виявлено. Він підозрює, що пазориста лапка щось розповіла, але вона не зізнається. Він просить її поїхати, поки про все не дізнався патріот. Г'юї відправляється на побачення з зіронькою у боулінг. Перед цим м'ясник наполягає, щоб хлопець поставив прослушку на її телефон. Г'юї не хоче цього робити, бо йому подобається спілкуватись з Енні, і він вірить у її щирість, але потім передумує заради Робін. Стілвел відправляє Патріота та Мейв врятувати захоплений терористами літак. Патріот вбиває одного з терористів своїм лазером та знищує приборну панель. Він каже, що вибору немає і треба залишити літак. Але Мейв благає його щось зробити. Патріот відмовляється рятувати хоча б дітей, бо тоді вони все розкажуть решті світу. Мейв складно дається рішення піти. Вони дивляться, як падає літак. Хлопці розуміють, що піддослідну дівчину шукає поїзд. По різним зачіпкам французик думає, що вона долає зворотній шлях і хоче повернутись додому. Він знаходить її на вокзалі та намагається встановити зв'язок, кажучи, що розуміє її, оскільки його було викрадено у дитинстві. Але вона лякається та тікає. Молоко матері дуже розлючений, що французик ослухався і не пустив газ на дівчину. Він звинувачує його, що той постійно все робить не так.
Мелорі була нашим босом. Ми отримали накази.
І ти мав їх виконати. Ти мав іти за ламповиком, стежити за ним, а ти його відпустив.
Я не знав.
А ламповик пішов і спалив онуків Мелорі.
ММ хоче піти, бо думає, що цього разу буде те ж саме, але м'ясник переконує його залишитись. Пізніше дівчину знаходить поїзд та починає лупцювати, але французик її рятує, привертаючи увагу до супера. Йому не вдається домовитись з дівчиною, і м'ясник пускає на неї газ. Стає відомо про падіння літака, усі пасажири загинули. Мейв і патріот на місці. Він каже, що прибув до літака надто пізно та закликає всіх вплинути на конгресменів, щоб суперів нарешті допустили до армії і тоді такого більше не повториться. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати про важливість підтримки для розвитку каналу. Тому, будь ласка, перевірте підписку, поставте вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Дякую. Поїзд знову запитує позористу лапку, кому вона розповіла про суміш В. Вона нарешті зізнається, що її шантажували, та детально описує хлопців. Він каже, що кохає її та вбиває під виглядом передозу. Потім він каже патріоту, що все владнав, та обіцяє знайти азіатку. Французик якраз намагається налагодити з нею зв'язок, а інші хлопці відвідують християнський ярмарок, щоб підібратись до Езекиїла, який може знати щось про суміш. Г'юї просить у зіроньки перепустку на віп-зустріч з ним та наодинці шантажує, що розповість про його стосунки з іншими чоловіками.
Ви розсилаєте коробки з вакциною від поліомієліту, але це не вакцина, правда?
Потім Г'юї розповідає, що остання коробка з препаратом поїде до лікарні якраз сьогодні. М'ясник неочікувано відходить, бо йому дзвонить своячениця. Він приїжджає до неї та сердиться, що його дружині Ребеці поставили на кладовище надгробок, оскільки про неї нічого не відомо вже вісім років. Але він не хоче втрачати надії, що жінка жива. Мейв відчуває свою провину за падіння літака та потім приходить п'яна до своєї колишньої дівчини. Вона не може розповісти їй всю правду і тому йде. Поїзд знаходить запис камери у позористої лапки і на ньому бачить французика та м'ясника. Пізніше подруга французика повідомляє, що його шукає чорний нуар. Йому треба сховатись, і м'ясник каже, щоб той залишив азіатку, щоб її знайшли. Французику це не подобається, і він вирішує відпустити дівчину. Зіронька, яка була дуже засмучена нещирістю християнського табора та людей навколо, не витримує та під час своєї промови відходить від сценарію, зізнаючись у сексуальному насиллі, а потім сердиться на Г'юї, але вони приходять до розуміння. ММ і м'ясник знаходять немовлят, до яких під'єднано постачання препарату В, отже ВОТ використовує його для виробництва суперів. На французика нападає чорний нуар, але його відволікає азіатка та програє бій. Вона вмирає, французику дуже шкода, але дівчина приходить до тями та регенерується.
Хлопці проводять розслідування та дізнаються, що Вот використовувала благодійні організації для контрабанди препарату В і таким чином створювала супернемовлят ще з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року.
Стривай, стривай. Отже, героями не народжуються. Такого не буває. Це просто діти, яким вкололи цю синю штуку, навіть.
Навіть пиздонька зіронька.
Вони й не думають, що інші супери про це знають. Через вчинок зіроньки звільняють її агентку Ешлі. Вона дуже сердиться на дівчину. А потім і Медлін називає Енні самозакоханою егоїсткою та наказує відповідати її задуманому іміджу. Але зіронька відмовляється, відзнаючи, що звільнення її після повідомлення про сексуальне насильство зашкодить Вот. Знаючи, що це був глибина, Стілвелл змушує його публічно вибачитись і переводить його в інший штат на творчу відпустку. Азіатка весь час намагається щось донести, але вона німа. Тоді французик придумує звернутись до супера-телепата. М'ясник підозрює, що Г'юй закохався у зіроньку, оскільки більше її телефон не прослуховується, та пізніше відводить його до групи підтримки людей, які постраждали від дій суперів. Вони розповідають жахливі історії, але захищають суперів. Це дратує м'ясника, і він на них зривається. Потім він розповідає Г'юї, що його дружина зникла після того, як її зґвалтував патріот. ем ем знаходить компромат та важіль на Месмера, який вміє читати думки. Хлопці дізнаються, що дівчину було викрадено терористичною групою. Вони розуміють, що Вот створює терористів.
Навіщо Воут давати препарат терористу?
Бо небезпечніше за терориста тільки терорист супер. І єдиний спосіб його подолати – покликати сержанта Патріота.
Французик вірить, що дівчина непогана. Вона показує, що її звати Кіміко. У неї є молодший брат, і вона хоче повернутись додому. М'ясник попереджає Месмера, що йому буде халепа, якщо той комусь проговориться. Потім він розповідає про все Рейнор та висуває низку умов, та погоджується на все, окрім як дати йому патріота. Тоді він скасовує угоду. Французик просить допомоги Кіміко у боротьбі з Вот, вона погоджується. Месмер показує патріоту фото хлопців з камери домофону. Г'юї продовжує все більше зближуватись з Енні та цілує її. Флешбек на вісім років назад. Під час новорічного корпоративу ВОТ м'ясник знайомиться з патріотом, оскільки його дружина веде його особисті акаунти. У теперішньому часі патріот згадує, де раніше бачив м'ясника. Поїзд переживає, що його швидкість зараз не найкраща, а його брат звинувачує в цьому препарат В, але той не хоче цього визнавати. Потім він відвідує збори сімки, на яких патріот звинувачує зіроньку у зраді, оскільки знає про її стосунки з Г'юї. Вона шокована та каже, що нічого не знала. Несподівано її захищає Мейв.
Г'юї каже хлопцям, що більше не хоче цим займатися через Енні, але неочікувано йому дзвонить поїзд, який взяв його батька у заручники, та просить особистої зустрічі. Хлопці розуміють, що їх виявили, та здогадуються, що їх здав Месмер. Г'юї намагається домовитись з поїздом та викликає у нього спокуту препаратом В. Тоді на нього несподівано нападає Кіміко та сильно б'є по нозі. Патріот запитує Медлін про Беку Бучер, куди вона зникла вісім років тому, та каже, що нічого про це не знає. М'ясник знаходить Месмера та виконує свою обіцянку, вбиваючи його. Потім він згадує, як після зникнення дружини до нього прийшла Грейс Меллорі та розповіла, що Бека була з Патріотом. Хлопці приховуються зі своїми рідними в укритті. ем ем переконує м'ясника погодитись на угоду, щоб не повторилась історії, як з Меллорі. Тоді Це Ер У забирає у безпечне місце батька Г'юї та родину ем ем. Наостанок його дружина каже, що більше не хоче його бачити. Рейнор отримує зразок препарату В. Енні, яка весь час ігнорувала Г'юї, просить зустрічі. Патріот навідується до доктора Фогельбаума, який його виростив та вже на пенсії. Він розповідає про Беку, що після ночі з ним вона завагітніла. Плід розвивався дуже швидко і обидва померли під час пологів. Також Фогельбаум висловлює жаль, що зростив патріота у лабораторії та називає його своїм найбільшим провалом. Це Ер У висуває звинувачення Стілвел. Вони погрожують все оприлюднити, якщо ВОТ негайно не припинить спроби протиснути суперів до армії. Але несподівано Рейнор докладають, що під час військової операції недалеко від Дамаску був виявлений супер, тобто супертерорист. Г'юї не може заперечити вбивство Прозорого та що спочатку використовував Енні. Він розповідає їй про препарат В, але раптом в неї стріляє м'ясник. Патріот зачищує базу злочинців у Сирії та повідомляє військовим, що знайшов там препарат В. Стілвел каже держсекретарю, що не знає, як суміш опинилась не в тих руках, але це не важливо, оскільки тепер існують супертерористи і протистояти їм можуть лише супергерої з компанії ВОТ. Рейнор повідомляє м'яснику, що Пентагон погодився засекретити препарат В. Доказів, що за всім стоїть ВОТ, немає, і у те, що Кіміко створена ними, ніхто не повірить, оскільки хлопці тепер вважаються злочинцями і нічого не можна вдіяти. М'ясник не хоче здаватись і тому звертається до Грейс, яка вже відійшла від справ. В цей час на французика ем ем та Кіміко нападають та забирають. М'ясник наполягає, що Грейс йому винна, але вона каже, що після того, як спалили її онуків, вона передумала.
Ти навчила мене, маніпулювала мною, натравила мене на патріота, як чортів пістолет. А коли я перестав бути потрібним, ти мене викинула.
І щодня про це шкодую.
Запізно, Люба. Тепер я закінчу те, що ти почала.
Єдине, що вона йому може розповісти, це про особливі стосунки між Стілвел і Патріотом. І якщо у супера є слабке місце, то вона має про це знати. М'ясник розуміє, що решту команди викрили, але він хоче довести справу до кінця та знайти Стілвел. Г'юї усвідомлює, що для Вільяма завжди буде головною саме його мета, а на решту йому начхати, тому відмовляється йти з ним. Енні запитує матір, що та знає про препарат В. Спочатку вона все заперечує, але потім зізнається. Дівчина дуже розлючена, адже завжди думала, що обрана Господом. Глибина дізнається, що його не збираються повертати у сімку, та потерпає від емоційного зриву. Г'юї розповідає Енні про супертерористів і своїх друзів та просить її допомоги, але вона відмовляється. Поїзд, не дивлячись на травму ноги, повернувся до тренувань. Його брат думає, що він вколов препарат В, і у нього через це можуть бути проблеми зі здоров'ям. На вечірці ВОТ генеральний директор хвалить Стілвел за роботу та натякає, що жінка може зайняти його місце. Вона радіє, і тоді патріот каже, що це він стоїть за створенням супертерориста.
Я позичив трохи препарату В. На моє прохання поїзд доставляв його по всьому світу, а я зарядив ним кілька терористів.
Вона його цілує і потім займається з ним сексом та дає зрозуміти, що він вчинив неправильно. Він просить вибачення та домовляється, що між ними більше не буде жодних таємниць. Вона погоджується і тоді шкодує, що у Беки трапився викидень. Г'юї спеціально потрапляє у пастку і допомагає друзям звільнитись. Вони шукають Кіміко, починається стрілянина. Французика ранить, їх оточують, але несподівано їх рятує зіронька. Вони майже тікають, але їх бачить поїзд. Між ним і зіронькою починається боротьба, і врешті-решт у хлопця стає серцевий напад. Г'юї все одно надає йому допомогу, що вражає зіроньку, і вона просить його втекти. М'ясник бере Стілвел в заручники і обкладає вибухівкою, щоб заманити патріота. Пізніше він приходить та говорить з Вільямом, а потім розповідає Стілвел, що катував Фогельбаума і вибив з нього правду, та звинувачує у брехні. Він сердиться, що вона ще постійно переживає за свою дитину, а вона зізнається, що боїться його. Тоді він дякує за щирість і вбиває її. М'яснику нічого не залишається, крім того, щоб влаштувати вибух. Коли він прокидається, то бачить патріота на ділянці біля будинку, з якого виходить Бека та син патріота. На цьому закінчується перший сезон серіалу «Хлопці». Будь ласка, поставте цьому відео вподобайку та поділіться ним з друзями, яким може бути цікавий мій контент. Дякую, бережіть себе та до нових зустрічей!